Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Як би нам дивно не здавалося, але тема для роздумів сьогоднішнього запропонованого нам церковним уставом уривка – це співвідношення віри і знання. Вірю, бо абсурдно. Цей афоризм Тертуліана нерідко сприймають майже як християнський догмат і як заклик до боротьби з розумом і здоровим начебто глуздом. Але чи справді віра протилежна людському розуму? Судячи з послання до римлян, апостол Павло так не вважає. Для нього віра була зовсім непростим емоційним поривом. Навпаки, апостол добре розумів, що віра постійно потребує досвідченого і раціонального підтвердження у спокусах і небезпеці втрати. Все починається з миру і благодаті. Ці ключові слова позначають бажане і дароване у вірі спасіння. І можна згадати, як апостол Павло вітається з християнами на початку кожного свого послання. «Благодать вам і мир від Бога Отця нашого». Далі апостол, згадуючи минуле і теперішнє, виправдані вірою і стоїмо в благодаті, звертається до майбутнього, в якому обов'язково звершиться наше спасіння. Дивлячись у майбутнє, апостол настільки впевнений, що насмілюється написати, що він цим хвалиться. Він хвалиться надією на славу Божу, тобто впевненістю, що колись обов'язково стане учасником Божої слави, його життя, вічного сяйва Божої близькості і поєднання з ним. Така хвала, така радість за себе – це зовсім не вихваляння, це зовсім не зухвалість, це своєрідне прославлення Бога, до якого спрямовані завжди наша віра і наша надія. Наступні рядки показують, що ця радість не згасає навіть там, де з людської точки зору їй не місце, у скорботах, тобто у всяких стражданнях, нестатках, які спіткають віруючого у цьому світі протягом його життя. Вони стають можливими до перенесення лише тому, що він твердо знає, Божа слава неодмінно покладе кінець негараздам цього віку. І тут апостол вдається до своєрідної логічної ланки – скорботи, терпіння, витривалість, надія. Аргументація Павла Її важко тут назвати дуже суворо логічною, але ця побудова сьогоднішнього уривку, його піднесеність, його урочистість надають нам ту переконливість і відчуття радісної впевненості. У цій ланці висновків Павло спирається на класичну таку традицію біблійної премудрості, але його впевненість ґрунтується не на природних людських силах, бо, власне, визначальним для нього, який вже це пізнав, є досвід Божої любові. З людської точки зору, віддання Ісуса Христа на смерть є безумством, парадоксальним проявом незрозумілої любові. При цьому апостол може апелювати до притаманної того часу такої елліністичної етики дружби з її високими ідеалами. Тут можна згадати Сенеку. В листах до Люцилія він пише: «Навіщо я шукаю друга? Для того, щоб мати за кого померти». Звісно, апостол Павло реаліст, віруючий реаліст, він скептично ставиться до таких пишномовних ідеалів. Він знає, що жертовна смерть навіть за доброго і праведного вона рідкісна і вимагає надзвичайної, можливо, якоїсь такої надлюдської рішучості. І на цьому тлі смерть Ісуса Христа за грішників виглядає ще більшим скандалом, ще більшим незрозумінням і ще більшим безумством. Але саме на хресті за Павлом розкривається ця безмежність Божої любові, яку він спрямовує на нас, яку не можна виміряти жодною людською міркою. І ця Божа любов, вона не потребує жодної причини, бо вона і є абсолютним добром. Любов Божа, вона абсолютна і безумовна, як абсолютним і безумовним є, власне, і сам Бог. Бо Він Бог і є, власне, любов. Амінь.
Благослови.